Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з міста Сокиряни Чернівецької області, одного з самих небезпечних міст України, яке бояться відвідати наші українські журналісти та журналісти Чернівецької області, українські, хочу їх назвати, хоча вони так не представляються. Журналісти та і все. З 2019 року в місто Сокиряни Чернівецької області не заїхав ні один український журналіст. Ні один журналіст український з Чернівецької області, з міста Чернівців. Уже четвертий рік місто Сокиряни заборонена зона кем-то для українських журналістів. Вони сюди, скільки я їх не запрошую, бояться відверто приїхати. Бояться. Кого вони бояться, українські журналісти? От я запитую чернівецьких наших журналістів. Запитую «Молодий буковинець», АСС, Чернівецький промінь, ну, Чернівецьке ТВА гучне пана Бурбака, таке правдиве, патріотичне, що б'є в груди. Запитую телеканал Чернівці, запитую громадське, ну громадське, ви ж там європейські космічні зарплати отримуєте, так? Ви ж громадське телебачення щедро, добре фінансоване. А в Сокиряни, місто Сокиряни, по вирубці лісів, по вивезенню камня, щебня, піска, по незаконним кар'єрам, по вивезенню землі, по контрабосу, по корупції, криміналу не приїжджає аніхто. Виходить, усі чернівецькі журналісти бояться, як вогню, міста Сокиряни Чернівецької області. Чому? А не тому, що тут немає закону і панує сокирянська мафія, яку бояться та обходять стороною чернівецькі журналісти. З 2019 року ні один чернівецький журналіст обласний та український журналіст не відвідав місто Сокиряни, куди я не дзвонив і просив приїхати. Не викладаються відео та сюжети про корупцію, кримінал та контрабас. Ось така ситуація. Місто Сокиряни стає закритою зоною в нашій українській державі, закритою для критики, закритою для журналістських розслідувань, закритою для правди. І лише я один, український, завжди підкреслюю, історик та журналіст Ігор Швець, не боюся казати тут правду, поки я живий і поки не закритий. Тьфу-тьфу-тьфу. Слава Україні!